Як жити без електрики, води та опалення, знає мандрівник та альпініст з Луцька Олександр Оришко. Без відчуття дискомфорту в експедиціях він місяцями обходився без усіх благ цивілізації, що нині, говорить, дуже актуально для українців.
2 місяці ми були в Пакистані в експедиції. Не було там ніяких батарей, щоб гріли.
Досвідом виживання в екстремальних умовах турист зі стажем сьогодні поділився зі студентами. Каже, без опалення у приміщенні можна легко обійтися, одягнувшись у кілька шарів.
Коли слої, відповідно, ми між цими слоями є ще повітря, яке так само гріється, і воно все разом працює. В маленькому приміщенні буде більше людей, вони швидше його обігріють, навіть дихаючи.
Температура у приміщенні не впаде нижче нуля, навіть у морози, каже експерт з виживання. Виспатися у теплі допоможе спальний мішок. Освітлення на довгий час забезпечить лайфхак із двома батарейками, монетою та світлодіодом.
Помістили батарейки в спічечну коробочку, бачите. Тут можна взяти як саме просто цю копійку, поставили і ця штука може світити, ну, дуже довго. Тобто цей діод на цих двох батарейках, ну, от є люди, яких на вже 4 місяці постійно включений, він стоїть.
Якщо немає можливості зготувати їжу на плиті, вдома це можна зробити за допомогою пальників, які продають у магазинах з туристичним спорядженням. Літр води ось на такому закипає приблизно за 2 хвилини.
Накручується на балон пальник сам. Ємкість для води поставили. От. Газові пальники, їх можна використовувати в приміщеннях, вдома, але потрібна додаткова якби вентиляція для того, щоб, ну, продукт спалювання вам не зашкодив.
Після почутих порад студентка Іванна Яворська каже, задумалася, чи не придбати собі у гуртожиток такий пальник.
Підігріти воду, коли немає світла, зготувати мінімальну їжу якусь.
Щоб зекономити заряд телефону мобільного, мандрівник радить вмикати його у визначені години лише для зв'язку із рідними, домовившись про час заздалегідь. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.